Друзі, всім привіт! Я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні захотіла, хочеться вам показати саме про диньку. Я вам її неодноразово показувала, коли ми ходили на так звану екскурсію по нашій городині, по городу. А зараз ось десь прийшов той час, той період, коли вона почала дуже гарно розростатися і з'явилися вже квітки, і навіть е, початок диньки. Ну і ще раз вітаю всіх вас на своєму каналі. Сподіваюся, що зв'язок уже є. Всі, хто зайде до мене, я вам, як завжди, вдячна за лайки, вдячна за коментарі, вдячна за те, що ви підтримуєте мій канал. Е, якщо є можливість, приймайте участь в чаті, пишіть, яка погода у вас. У нас сьогодні, друзі, трішечки похолодало, і отакі хмари ходять, отакі йдуть, такі кучеряві хмари. Кучеряві — це говорить на те, що буде, можливо, буде гроза. Вчора був дощик, такий тихенький, гарненький, земельку промочив, земля мокра. І зразу, зразу й малину покажу. Побачила, для неї зараз уже було і тепло, то вона вже не така кисла. І пішов дощик, це теж чудово. Але я сьогодні хотіла з вами лише про диньки, тому повернуся назад. Бажаю вам всім, друзі, сьогодні робочий день, бажаю чудового робочого дня, хто на роботі, хто їде на роботу, щасливої дороги, щоб все було добре, щоб зустрічалися тільки хороші люди на шляху і на роботі також. Друзі, напишіть, яка погода у вас. Нас похолодало, і сьогодні зранку було шістнадцять градусів, зараз, зараз десь біля двадцяти. Сонечко, коли виглядає, то воно трохи нагріває, вітерець такий середній і йде вітер західний, тому й похолодало. А зараз про диньку.
Диня, друзі, звідки в нас взялась ця диня? Зараз ми зразу поставимо проміння раз і, як завжди, зробимо, зберегти ролик з найкращими моментами. Зробимо, поки я ці всі організаційні, я вам покажу, ось дощик залишив такі крапельки. Так, і збережемо ролик.